Коли ми можемо сказати ні? Власне, під час співбесіди. Як я казала в спойлері, що ми будемо заходити з різних сторін, таких плюсів і мінусів і тому подібне. І, власне, якщо ми кажемо про те, що ми озвучимо відразу, от ми на дзвінку з кандидатом, ми розуміємо, що щось іде не так, ми зразу це озвучуємо, і це дуже економить нам час. І, власне, не буде претензій, що ми затягнули процес, кандидат дуже довго чекав нашу відповідь, ми ту відповідь довго готували. Це доволі зручно для обох сторін. Власне, у мене теж нещодавно був ем, дзвінок, це був скрін, першопочатковий такий дзвінок з кандидаткою, де ми обговорювали мотивацію, очікування від нашої там вакансії, від задач. І ми обоє в ході співбесіди зрозуміли, що це не те, що її очікує. І вона на дзвінку мені відразу дуже подякувала за те, що ми змогли це визначити на початку і не тягнули, не затягували цю всю історію. Вона змогла рухатися далі і шукати свій проект. Звісно, що це не завжди так можливо. Е, також таким плюсом і також і мінусом, насправді, це дуже така трікі історія з реакцією людини, тому що е, ми бачимо відразу миттєву реакцію людини, і ми можемо відреагувати, якось згладити якісь е, гострі кути, емпатійно побути з людиною, підтримати її в тому, що наразі не склалося і так далі. Також, щоб мати можливість відмовити кандидата під час співбесіди, у вас мають бути дуже очевидні і об'єктивні причини. Тобто, умовно, це не те, що вам щось здалося, щось не так, щось в комунікації і так далі, а це щось із досвіду, з хардскілів. Там, для прикладу, вам потрібно, щоб людина вільно розмовляла англійською мовою, ви її просите перейти на англійську під час зустрічі, а вона з тих чи інших причин відмовляється це робити. Ну, це вже якби очевидно, що далі вам дуже сенсу рухатись немає чому, якщо у вас це ще чітко прописано в вакансії, ви відразу це можете озвучити на дзвінку і, власне, не продовжувати комунікацію. Ну, і ще один такий, напевно, плюс цього, що відразу під час співбесіди завершити ваше спілкування, це, я так назвала, неекологічність поведінки або комунікації людини. Звісно, тут є ця грань цієї екологічності поведінки, там у кожного своя, у компанії, у вас особисто і так далі. Але якщо ви бачите, що кандидат з тих чи інших причин переходить цю грань, тобто ми стикаємося з дуже різними людьми і дуже різні бувають ситуації, можуть бути якісь образи, може бути якась дуже агресивна поведінка. Ем, знаю, колеги колись розказували, що кандидат підключався з ванни під час дзвінку. І тут вже, звісно, вам судити, наскільки вам це ок, і ви готові спілкуватися там, коли кандидат, не знаю, перебуває у ванні. Ось, але ви маєте на це право, я закликаю вас теж мати там свої професійні особисті кордони і про це комунікувати кандидату, що ви не толеруєте там ту чи іншу поведінку і тому подібне. В чому мінус, скажімо так, цього м- цього формату, цього часу. Це нерелевантно для всіх етапів. Якщо ви вже зайшли з кандидатом в наступні якісь етапи співбесіди, це не перша ваша зустріч, і ви не один на один з кандидатом, тобто з вами ще на дзвінку є там технічний інтерв'юер чи хайрінг менеджер, звісно, ви не можете під час дзвінку дуже швидко там сформувати вашу відповідь, синхронізуватися і так далі, то ви не, не одноосібно приймаєте тут і зараз рішення, і тому, в принципі, це, скажімо так, не дуже можливо відразу це озвучити. Вам необхідно на ходу коректно формулювати свою відповідь. Тому, власне, ми відштовхуємося від того, що причини мають бути очевидними і об'єктивними. І неможливо, знову ж таки, передбачити реакцію. Як я казала, це буде і в плюсах, і в мінусах, тому що, з одного боку, ви можете, підтримуючи емпатійно, побути тут з людиною, а з іншого боку, а раптом буде така реакція, на яку ви не зможете тут і зараз якось коректно відреагувати, заспокоїти людину і так далі, і може виникнути якась, ну, не дуже приємна для вас, можливо, ситуація.